Ранку. Без п'яти одинадцять ці часи я не переводила. Дивіться, що робиться. Лежбище тюлені. Я сама цілу ніч і цілий день у нас йде дощ. Дощ, дощ, дощ. Інтернету немає, тому що там міняли стовби, щось перебилося. Ну, все проти нас. Так, я обулася, дивіться. Він такий, не то, що там якийсь злива, потихеньку. Але робити, роботи немає, зовсім немає роботи. Мама сидить, ми поснідали, сидить там пори підодіяльник, хоче зробити, ну, у мене два таких однакових, а там така оборка, вона не нужна. Хоче зробити два прост... дві, дві простині. Так кажу, та візьми обріж. Ні. Ти тут не... А, ти вже витягла. Привіт.
Оце я морку витягла, а буряк треба було перерізати. Може, тепер вже готовий, я то...
Ну, я хочу, е, у мене оселедець, шубу зробити.
А то... Га?
Та то я кажу, що, що я хочу. Дивіться, оце ж така тут оборка бешена. І вона сидить поре. Кажу, та виверни наізнанку, обріж.
Не надо. Доця, то я ось, смотри, один раз пору, потім другий раз пору, перепортите, воно дважди пришите.
Ну так ти б обрізав, що тобі жалко, бо тебе воно таке велике, тут хватить на дві простині отакезні.
Тут поки...
Так ти б отак узяла, ось дивіться, за що я кажу, де воно, підожди.
Ну і що?
Ось, кажу, отак виверни, отак.
Не надо.
І просто ножницями, де воно, підожди, не бачу без очки.
Ага. Дочечка, не, не надо, я портити не буду нічого.
Та чого ж портити? Ось, дивися, оцей шов, треба було отак зрізати, отак.
А, ага. І це, і це спортите. А, доця, я не, не викину, я по- побачиш, де я діну.
Чого? А куди ти оце будеш дівати? Все одно викине.
Ну, я не викину нічого.
Ну це просто то, що нема чим займатися, то оце сидить же ж хоч, хоч поле, по, тобто хоч поле, поре.
Та, я, та. Так а що ж ти зробиш?
Так обрізала, вже забула давно б.
Ага.
Що грязі від нього.
Обрізати теж, то рівно, та пору, все рівненько.
Так сядь в хаті, там телевізор показує, та й, та й може прийомник включить.
Ні, ні, мені тихенько, я собі.
Ні. Ого, тихенько, витяжка барабани тихенько.
Та ні.
А я сьогодні хочу шубу зробити, то що оселедець, щось картопля не хочеться.
Накрила відео, включила духовку.
Та нормально, вже можна вимикати. Зараз картоплину кину, бо картоплю треба окремо, вона так розварюється дуже. Та хоч би трішки тут так сильно вробила, виймаю. Хай це все охолоджується. Буряка багатенько, ну нічого. І сільотки, ну, дві картошини зварю. І нарізала цибулину. Трішки солі, соль у мене з спеціями, тому такий колір. Цукор, е, оцет і гаряча вода. Все. Хай трішки замаринується. Я яйця не додаю. Картопля, морква, цибуля, оселедець, майонез, майонез, майонез і буряк.
Так, добре, хай вариться картопля.
Готуй, готуй, хай велика родина приходить на винігрет.
Який вінігрет? Я вінігрет не готую.
А, а
Приглашаю на вінігрет, который я не готовлю. Я готовлю шубу.
вінігрет, вона, е, ой, як називати?
Шуба!
Шуб, на шуб.
<laughs> На шубу, родина, приходьте на шубу. Ну, можна і на вінігрет. Селедку, якщо вибрати, то буде вінігрет з майонезом. То есть, да, вінігрет з майонезом. Ну, це нормально. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Подивіться, які он фіолетові будуть розкриватися. Там ще повила. Дивіться, ті, що я пересадила в тому році, скільки багато бубочок. Прямо вони всі будуть цвісти. І це ж теж пересаджували в тому році. Але хай вибачають, я вирисаджувати їх не буду. У мене не вистачає терпіння. Хай ростуть, як ростуть. У мене лозунг такий. Хочеш жити, умій вертеться. Так, а де ж мої стаканчики? Ну, ладно, нехай мама там закінчить своїми порками. Я тоді приготую мох. Знову опалення вімкнули, тому що так сиро. Отак копійочки тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик мотаються.
Що наприкінці грудня саме під католицьке Різдво тепла течія несе у їхні сіті цілі табуни сардини. Рибалки сприйняли це як дарунок і охрестили з'яву дитя-хлопчик на честь новонародженого Христа. Щоправда, це лише легенда.
Логово. Сьогодні навіть не складала, тому що я лежу тут. Сьогодні переставила. Дивіться, які в мене синенькі. Тьфу-тьфу-тьфу. Дивіться, який перчик. Ну, це я той, що досіж... досіювала. Ну, сині добрі, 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 прямо такі гарнесенькі. І сьогодні ходила, перевіряла свої помідорки. Вже Лариса свої, вона на роботі. Бо я хотіла узнати, що з інтернетом, інтернет не працює. А вона на роботі. Коли мені Люда, сусідка, дзвонить: Алла, що з інтернетом? Кажу, я тебе хочу спросити. Кажу, я вже узнала. Порвали, порвали кабель.
Науковці наловчилися бодай якось передбачати небезпеку.
Тому не знаю, що мені з портретом. Хай ще постоїть чи прибирати. Як там по правилам.
Нас на думку, що
Хай стоїть, він мені не заважає. Да, Серега?
Ель-Ніньо тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року став одним із найпотужніших в історії метеоспостережень.
Стой. Стой, друже, стой. Ой.
Тисячі загиблих, небувалі руйнування, потопи та засухи в обох Америках і Австралії.
Це я поправляю шторку, бо мені вона як трошки не так висить, дратуває.
Саме тоді у світовій спільноті заговорили про зв'язок цієї аномалії з глобальною зміною клімату.
І оце ходиш просто як гирявий. Не знаєш, чим зайнятися. Так, Маргариточка, бачиш щось? Диви, як хорошо. Раз, оце тільки сідаю, так тебе й згадую. <laughs> Отак, то так, так, так. Так і є. Чекаю, поки звариться картопля, а потім охолоне, все натру, зберу і шуба готова. Що сьогодні буде їсти, я навіть не знаю, чесно. Я нічого не готувала. Я нічого не готувала. Такий якийсь облом повний. Просто повний.
А ви що там готуєте сьогодні? Та, господи, відкриємо якусь консерву. Там можна тільки шубу їсти і все. Борщ з квасолею у нас є. О, яка брехушка. Борщ з квасолею я ж зварила. А квасоля така біла, як боби на базарі купувала. Смачна. О, який перший рядок, подивіться, цієї, які м, редиски. Як ото п'яний по дорозі. Диви, <laughs> куди я його там закруглила. Ох, глаз алмаз. Готове, зараз збираю. Я на нижній шар викладу трішки. Та то я ось я так крикнула вам. Я на нижній шар покладу трішки буряка, тому що буряка багато. Потім оселедець, картопля, морква, вся оселедця, цибуля. Ви збираєте, як ви бажаєте. Тут, а зверху буряк знову. Як багато оселедця, то в магазині там от продають, подивися, ну де той оселедець? Там просто овочі і десь малесенький-малесенький шматочок. Якщо маленька кісточка є, не страшно. Бачите, я нарізаю дуже-дуже таким дрібним кубиком і зараз засипаю цибулею. Цибуля промаринувалася. Добре, що я взяла таку велику миску, тому що багато її. І маленький прошарок майонезу. Потім картоплю, майонез, моркву, майонез, присолюю. Я присолюю. Все. Дивіться, яка шуба ще й гарна. У мене салат листя такий є з мікса. І синій, такий, я так, і смородина. Заморожена, але вона розтане, потім така кислинка буде дуже добре. Так що настаюється, і ми будемо це все їсти. А зараз будемо обідати борщем. Це пізніше буде, там ближче до, як кажуть, до вечері. Картоплинка ось залишилась. Мама каже, така добра картопля. Ну, дійсно, ця картопля просто, дивіться, яка вона, дивіться.
Ти візьми попробуй.
Просто як масло.
Так сладка, така прямо вкусна.
Угу. Це ж Пікассо. М.
Поки тепленька, от ти попробуй.
Прямо вообще. Супер.
Лишня, це лишня.
Ні-ні, ну супер, на вкус супер. Так що приготуйте, дуже-дуже смачно, швидко і смачно. Залишилася ікра. Ось о, цей чай поп'ю, я люблю на, на хлібчик, масло і ікорка. М, те, що потрібно. Це сухарі у нас, батон валявся, та мама, бачите, під стул. Ти так його висушила?
А, добре, що ми вчора занесли з Сашею.
Ти, ти його так висушила, не в духовку не пхала? Все, бачу, ви бачиш, і ми його покрутимо, і сухарі будуть.
Ні, Алла, на сонці вчора. Так вечором, вечором ми забула. Потім кажу: Саня, давай занесемо.
Він би отсирів.
Тому що циріли, оце був під дощ. Куди вони годилися?
Та дощ такий, що це взагалі. Так, добре, зараз, якщо хочете борщу українського з квасолею, дивіться, який борщ, М-м, який колір, який, а квасоля на Новоівановці купила така, як боби біла, добре, але вона не розварюється, прямо так ціленька.
А так, приходіть.
То заходьте, на шубу пізніше приходьте, а зараз запрошуємо до нашу, на наш обід борщ.
Отак буду. Ту, ту.
Я грію борщ, вона мене уговарює. Я все-таки кажу, що треба було одрізати, а вона мене уговарює. Я оце ж так рівно, тепер буде все круто.
Ні, доця, смотри, як хорошо, як попорола.
Та я не спорю.
Довго, довго. Бо ти хотіла те викинути, а я не хочу викинути.
Да.
Я, я б тебе попро, попро, послухала б і одрізала б.
Ну, що валялося ще? Угу, угу. Це, це, да, це ложно.
Ну, а те мені жалко. Ти побачиш, кудись я, я, я його придумаю.
Угу. Та понятно, я не сомневаюсь даже.
О, і ето. А тепер, оце, дивися, рівно, всі ниточки витягну і буду отак раз.
Зарубиш і буде простий. А може дуже велика простинь треба поміряти, ма, чи ні?
То поміряємо, поміряємо, доця, поміряємо.
Да, ну все. Міряй.
Ага. І отак, я широченько, щоб не скручувалося воно ото так.
Уже. Добре. Хорошо.
О.
Уже все. Уже я ж кажу, що це цигарку заховаю. Це буде, знаєте, як дуже стратегічна, це Сережина цигарочка.
Е, Постав мені в чашечку, в цю чашку. Ага.
От така вона там.
Он дивися.
Так вони побачать, Олександр Геннадійович, і приговорить. Все, хлібчик уже піде теж на сухарі за царство небесне.
А я вчора, Алочка, положи.
сорок днів, сорок днів хліб цей лежав сюди до сухарів.
Доця, а я з'їла його з борщем за Сашик, за Сережика.
Хочеш, їж на здоров'я. Все. Дивіться.
Место освободилось.
Горілочки, не граминочки, не граминочки. Там он якийсь мошкара, яка в люстро заводиться. Оце вона попила всю горілку. Все, царство небесне. Це убираємо посуду, але за Сережу ми не забуваємо і не забудемо.
Ніколи мене забуде його
Так, ладно, мама сказала, що буде це з борщом їсти. Воно сухарь, мам.
А?
Воно сухарь.
Нічого, я в борщ, дочечка, я з'їм за Сережу.
Розмочиш, ну все. Добре. Хорошо, давай. А ми їмо борщ холодний, Саня. Я не люблю постний борщ нагріти. Жалко, звісно, як, як тьоть Катя на обіді вчора мама Ларисина так хотіла слово сказати, та плаче, каже, мені так його жалко, і все.
Я не можу, не можу.
І на цьому все закінчилося, всі слова.
Ой, ой.
Нічого, життя продовжується, тут від цього нікуди не дінешся.
Я на двір дивлюся, і він ходить по, ха- по двору, а ще час нема.
Да, двір, да. Нічого, воно, мам, воно, знаєш, пройде трошки час, там хтось інший буде щось робити, і воно забудеться трішки.
Ой,
Все, е, час лікує, час лікує.
нас уже не вилікує.
Так, це ж таке.
Він, тому що він дуже прив'язаний до нашої сім'ї був, він наш.
Він наш. Да, мамка його любила як сина, і він так до неї, от я пам'ятаю, як він уїжджав. Вона встала і каже, що синочок, дай. Він каже, Сергіївна, він каже, на, він казав на неї Сергіївна, Сергіївна, все буде хорошо.
Все буде хорошо, я кажу, я тебе хоч поцілую.
Да.
Я його і поцілувала. І, і
А я так часто дивлюся, у мене чогось так це часто відео вилазить, я той фрагмент таки дивлюся. Так лампа горить, бо світла не було. І дощ такий був дощ, такий, наче оплакував. Так, все, життя продовжується. Сережа ніколи не любив довго на одному місці стояти і, знаєш, як кажуть, Царство Небесне, так, так.
Царство небесне, царство небесне.
Він дуже великий атеїст був, але все одно ми вважаємо, що кожна людина, вона послана сюди, це все якась, це, це Бог чи якась сила, але це все неспроста. Так що хай йому Бог дасть місце, він був гарною людиною, хай дасть там десь, знаєш, у раю знайде місце.
Так, все, ми обідать сідаємо. Як ото Катя каже, що не, ск- ск- не скоро діло, ні, скоро сказка скажеться, да не скоро діло робиться, да? А в нас скоро, у нас вже і вечеря прийшла, так що ми будемо зараз вечеряти. Достали з морозилки варенички. Скар... Та це були заморожені, мама діла колись. Та шубку да чай поп'ємо, та й наїмося. Бачите як. Запрошую вас тепер уже на вечерю. Дивіться, яка гарненька шубка. Да? М-м-м. Вкуснотень.